У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани ножові, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі.
Повномасштабна війна змінила його вірші, розповідає Дмитро Лазуткін. Поет поміж трагічних новин та історій шукав нові форми, аби його творчість описувала війну без зайвої романтичності для читача.
Я для себе віднайшов форму. Це передусім така от поетична оповідь, такий ліричний репортаж, доволі чуттєвий і водночас доволі жорсткий. Це переважно неримовані тексти, переважно такі сюжетні верлібри, які розказують історії реальних героїв. Тобто всі вірші, які були написані після початку повномасштабного вторгнення, всі вірші присвячені реальним людям і так чи інакше пов'язані з тим, що було побачено і почуте.
А побачив і почув за дев'ять місяців поет немало. Дмитро працює військовим журналістом. Каже, є історії, про які важко розповісти в новинах, але вони стають сюжетами його творів. Здебільшого це історії цивільних, які живуть в самому епіцентрі війни.
Коли були в Краматорську, верталися, ну я з військовими був, ясна річ, і виходила бабуся така, і там ледь мене там не за рукав, там так от торкала, там хлопчики, ви ж нас не залишите, там плакала, ви ж, ви ж не поїдете, типу, ви ж повернетеся. Ну, тобто, це Краматорськ, люди, про яких там багато хто каже, що там, та, вони там всі ватники, ну, далеко не всі. І е, після того, що люди дізналися, і багато хто змінився насправді. Це було дуже зворушливо, вона тоді була спекотна, вона напоїла мене холодним компотом, таким ще й він таким трошки був підбродивши, такі градусів дванадцять-п'ятнадцять. Я пам'ятаю, що це випив ці півтора літра її любові просто з захопленням.
До повномасштабного вторгнення Дмитро Лазуткін планував видати свою збірку інтимної та філософської лірики, але війна змінила тематику і сам формат презентації книжки.
Я інтегрував новий вірш, я вагався, чи слід це окремо випускати, чи сюди, але потім подумав, що ну, невідомо, коли вийде наступна книжка, і невідомо, як буде складатися взагалі життя наше, і е, жити тут і зараз, мені здається, це не найгірший принцип. Було таке, що в деяких містах люди там плакали, коли я читав ось ці історії з війни або з окупованих територій, з визволених територій передусім. Було таке, що все одно просили якісь вірші прочитати і про кохання, і з іронією щось.
Історії з Ірпеня, Маріуполя, Донбасу та багатьох інших міст. Історії про війну та кохання. Закладка Дмитра Лазуткіна поєднала у собі подекуди пророчі вірші, написані до двадцять четвертого лютого, і верлібри про воєнну буденність українців. Свою поезію автор презентує в тилу, а згодом знову поїде на передову, щоб якомога більше побачити і продовжити розповідати про війну.